Усім привіт! Сьогодні у нас 6 листопада 2024 року. Бджолосім'ї на даному точкові повністю готові для зимівлі. Все, що було більш слабке, поз'єднувалось. Зараз я вам покажу, як виглядають ті сім'ї, які йдуть в зиму. Вони вже зимують, тому що позбиралися в клуби. У нас зранку приморозки максимальні були до мінус 6. Тому бджоли вже зимують. Ті сім'ї, які я під'єднав, їх навіть буде видно, тому що вулики від них стоять на землі. Для того, щоб бджоли не повертались назад, я вулики на місце не ставив. Зараз я вже їх розставлю на свої місця, щоб вони не стояли на землі, тому що будуть псуватися. Ну, ось вони, видно, по землі стоять вулики. А зараз я вам попідряд відкрию декілька сімейок, покажу, яка їхня сила, яку я в зиму пускаю. Приблизно тут всі сім'ї рівні, тому що вони з'єднувалися, які були слабші, підрівнялись до тої сили, якої мені потрібно, щоб йшли вони в зиму. Так, зараз покажу. Ось бачите, клуб займає, тут теж є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На даний момент вони всі повинні тихенько сидіти. Ось в сьомій вуличці теж є. Я віддвину, якщо видно. Ну, не знаю, чи видно, чи ні. Но є. Ось так вони всі повинні тихо сидіти, тому що якщо немає в них розплоду, матка є, всі повинні ось так бути у клубі, бо вже зранку приморозки. Так, зараз я закрию кришку, відкрию слідуючу. Так, зняв я кришку слідуючої. Ось так виглядає клуб. Ну, як можете бачити, займає він на даний час, ну, десь практично, ну, чуть не до кінця рамок. Займає всі вулички. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ну, він ще підожметься по холодах. Дно повністю січане, якщо ви бачите, просвічується. Ось цих два ми подивились. Покажу ще ось цих два. Для наглядності все попідряд.
Так. Ось тут такий клуб. Також в кожній вуличці сидять тихо, як ви бачите. Вулички набиті, ну, він розтягнутий аж посюди. Ну, поки ще він, можливо, не так, як треба, вжовся. Ось слідуюча бджолосім'я, ту я закрив сусідню, і ось ця. Ця на 5 рамочках. Значить, вулички в кожній є. Ось так. Ось ті, що я під'єднував по землі, стоять розставлені вулики. Ну, можемо ще перейти ось на цей ряд. Покажу, як тут. Ось так тут сімейка посильніша, як ви бачите. Також займає всі рамки, всі вулочки, все набито. Ось в даній сім'ї. Клуб аж до закінчення рамок, ну це посильніше. Вже такий вигляд має пасіка. Зараз вам ще зроблю обзор. Вже можна відмітити, що це старт зимівлі. Ще можуть бути і обльоти, як показує практика, можуть бути і всередині зими обльоти бджіл, але зимівля почалась. Сьогодні такий непоганий деньок хоче бути, можливо, бути якийсь невеликий обліт ще в них. Ну, зараз ще привідкриємо. Менше 5 рамок хорошо обсижених в зиму я не пускаю, тому що потім вони вжимаються. От дивіться, тут 5 рамок. Це ті 5 рамок, які були хорошо обсижені, але ось крайньої вулички вже практично немає. І тут можна посчитати раз, два, три, чотири. І тут 5, бо хорош. Ну, на 5 вуличках ця сім'я повинна зимувати. Може навіть вжатися по сильних морозах до 4. Тому менше 5 рамок немає сенсу пускати в зиму. Так, ось ту закрив, зараз сусідню відкриємо. В цьому році зразу зазначу, що бджолосім'ї на даному точкові йдуть послабші в зиму.
Ось дивіться, тут теж було 5 рамок, до чого вже мається бджола. Крайня вуличка ще є бджоли, ось ці від заставної, ну її можна вже не рахувати. Раз, два, три, чотири. Ну на 4-5 вуличках такі будуть зимувати, які на 5 рамок. Оце послабші в мене сім'ї. Це самі такі слабкі, які я пускав на 5 рамок у зиму. Закрив я дану сім'ю. Під'єднав я на цьому точкове десь, я думаю, ну, 35-40 бджолосімей десь під'єднано було. Тому що так прицільно не рахував, але плюс-мінус так. Від 30 до 40 штук під'єднано тут. Ось ці всі, що по землі, от далі видно. Це всі ті, які з'єдналися. Тому що в кожному вулику в мене була бджолосім'я, але з якихось причин вони, скажімо, просіли ближче до кінця літа, там на початку осені вже видно було, що їх потрібно буде з'єднати. Ось це всі ті, які я попід'єднував. Зараз ще відкриємо ППУ, подивимося, що, верніше в ППС. В вуликах, як вони себе почувають, чи сидять в клубах. Відкриємо. Один, два. Тут, звісно, на них сонечко сьогодні пригріло, тому може бути клуб рихловатий. Але зараз подивимось. Ось такий клуб тут гарний, великий. Не знаю, наскільки вам видно. Ну, хороший клуб, буду закривати. Ну, вже дійдемо до самих крайніх, подивимося, що у них. Це з ППС один був під'єднаний. Зараз у нас буде ціль від синичок їх і від мишей. Зробити так, щоб не залазили ні миші, ні синички не могли крізь сітку доставати мертвих бджіл, щоб бджолосім'ї вони не турбували. Ну і зараз ось самих два крайніх, ще подивимось, як в них сидить бджола і яких розмірів клуби.
Ось такий клуб. Доволі великий. Чудово вони тут сидять. Ну і подивимося сусідню. Ось зняв я з сусідньої кришку і будемо дивитися, що в ній. Тут також великий хороший клуб, як ви бачите. Хорошо вони сидять, не турбуються. Всім дякую за перегляд та до зустрічі.